Що таке No Code, Low Code розробка і що таке кастомна розробка?
Я почну з кастомної розробки, тому що я за свою кар'єру дуже багато її робив і продовжую робити. Кастомна розробка, да, це коли треба все розробити самостійно. Тобто не, звичайно, не використовується якесь готове рішення, та ну, треба багато писати коду. Тут таке ще питання, що, ну, воно ж насправді теж, ну, не до кінця кастомна розробка, тому що колись ми з тобою вже робили подкаст, де ми розповідали, що там десь 80%, а іноді 90% коду – це перевикористання різних бібліотек. Але, мабуть, можна тоді відрізнити у підході до самої розробки, що, наприклад, No Code, то там намагаються спочатку знайти якесь рішення, яке вже готове, але є якийсь певний ступень кастомізації. Да? Тобто можна піти і щось зробити, якісь налаштування, там ці блоки на екрані посмикати туди-сюди, взад-назад і отримати якесь готове рішення. Ну, а low-code – це ще щось таке посередині, коли, окрім пересування блоків, ми можемо ще написати якісь невеличкі алгоритми, тобто написати, наприклад, якийсь невеличкий скрипт, який обробить якусь подію на сайті.